Доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка! Ми з вами знаходимося в куточку символів нашої країни України. Давайте розглянемо його. Дивіться, що на символах. Ось така квітка, яка називається мак. Калина. Ви вже вчора калину ліпили. І знаєте, що це теж являється символ нашої України. Ось такий мак. Далі, дивіться, ось такі колосочки. Це що говорить? Говорить про те, що в нашій країні багато полів, на яких ростуть, на як, росте пшениця. А пшениця має ось такі колоски. І, звичайно, ось такий голуб. Голуб означає це мир, який любить наша країна. А ще, діти, давайте розглянемо інші малюночки. Погляньте, малята, на полях нашої країни багато дуже квітів. Символом, як ми бачили, України являється ось така квітка мак. Мак непереможності і мак злагоди на, в нашій країні. Також є на полях дуже багато ось такої рослини. Це соняшники. Соняшники – це не просто квітка, а це рослина, яка дає корисні е, сімена. Це те, що ви, мабуть, любите ласувати е, жареними, жареним насіннячком. А тепер, малята, у нас ще якийсь є сюрприз. Малята, наш сюрприз ось тут. І дуже часто ця, цей казковий кошик у мене якимсь чином перебуває. Петрик і Наталочка теж не розуміють, як він з'являється тут. Але на цей раз щось є у цьому кошику. Давайте я буду викладати і подивимося, що в нас є. О, діти, мабуть, є таке, яке є теж у вас вдома. Так, я ніби все виклала. Малята, ось дивіться, скільки кришечок у мене на столі. Я пропоную вам із цих кришечок та сконструювати графічно Символи нашої України. Які це може символи? Ми з вами розглядали соняшник і що? Мак, квітку. Соняшник – корисна рослина, а мак – просто декоративна рослина. Так, якого кольору у нас соняшник? Жовтенького. Ми відкладаємо жовтенькі всі кришечки. Так, тепер мак якого кольору? Червоного. І що там у маку всередині було? Чорненька серединка. Ось у нас є. А в соняшника теж там, де насіннячко. Так, давайте ж навколо чорненьких кришечок будуємо ось таку квітку. А тут червону квітку. Дивіться, діти, схоже на квіточку? Схоже, але чогось недостатньо. Так, недостатньо в нас стебла. Давайте стебло збудуємо. Спочатку великі, а потім маленькі. Ось такий. А можливо, отак навіть стебло трошки гнеться. Тепер до... це що в нас буде? Це буде у нас квіточка маку. А це у нас що буде? Так, квітка соняшнику. Мак має стебло, може бути кругленьке, а у соняшника рівненьке. Тому ми ось так рівненько і поставимо ці кришечки. Тепер у нас є ось такі дві квітки, які ми зобразили. Тепер і Петрик, і Наталочка здивувалися, як можна зробити такі символи з простих речей, з кришечок. Малята, я бажаю бути вам творчими, активними, ми, щоб у вас думка була е, творча, і ви навіть із других матеріалів змогли побудувати або намалювати, або сконструювати ще чогось те, що у вас є. Це можуть бути різні матеріали, які є у вас вдома. І ми чекаємо з Петриком і Наталочкою ваших конструктивних рішень, ваших фото. До побачення, до зустрічі!